О! Привіт, друзі! І сьогодні ми поіграємо в БУГА БУГА. Це прекрасніший...
Буга-буга.
Тихо, тихо, не бийся. Це прекрасніший Роблокс, там, де ми будемо виживати в якомусь, не знаю, якомусь світі. Ми пливемо, куди пливемо? О, дивися, я бачу там пустинний острів. Ми тут трохи пограли, добули заліза і вже вділися.
Щоб нас не вкокошили. Буга-буга.
Що це я бачу? Це який... О, там метеорит хіба впав!
О!
Кристальний метеорит! О, оце нам повезло!
А що там справа? Це гніздо яке? Я бачу, там хтось шевелиться.
Це, це гніздо мурах.
По-моєму, вони розумніші від нас, не?
Від тебе так. <laughs> Мурахи! Мурахи!
Ну, знаєш, я вже не впевнена.
Відійди. Зараз. Ага.
Тіть мурах. Ух ти, м'ясо.
М'ясо. Так, е, завоюємо цей ант...
М'ясо мурах.
ант... ант. Де ти там? Давай.
Мамонт. Ням. Ням, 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 ням.
Нямка. Нямка, так.
А й мене завалить зараз.
Ві, я левелапнувся до сімнадцятого, сімнадцятого левела.
У, так, можна тут, значить, зробити камню-кидалку, штани, рюкзак.
Ну, конечно. О, я добув. О, золото!
Дуже-дуже багато всього.
Золото, тут є золото.
Гаразд.
І якісь е, кам'яні ці.
Дерево, дерево, дерево! Моє дерево, моє дерево.
Равлики там кам'яні ще були. Е, давай підемо доламати цього. Е, цей метеорит. О, дивися, там кристальна ця. Цей кристальний равлик.
Чекай, без мене нічого не робити.
Вау, клас.
Кристальний равлик. Не бий його! Це рідкісний вид.
Е, я і не можу його бити. <laughs> Так, маленький камінь.
Диви, він літає.
Літай. О.
Або він основує нове передвіження. Зараз.
Це ж цей інопланетянин з космоса, так що він цей.
А, так, він не звик до гравітації.
Так, так, так. А, кірка слабенька.
Кам'яна за кам'яна.
А в мене не слабенька.
Я піду, я піду досліджувати цей острів.
Досліджуй світ, а я тут покажу кристали, порубаю.
Він дуже великий.
Капець, я не хочу вже це ламати.
О, давай збудуємо там стіну, його ніхто не побачить.
О, давай. Отак. О!
Два виходи.
Фортеця! О, будемо тут жити, так? Отак.
О, башня.
Клас! Оце башня. Ми будемо тут отак.
Пів-пів. Нема патронів.
Піу. Піу.
Мамонт, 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 мамонт.
Дивися, в мене є сідло, яке я можу...
Ой, я голодна.
Поїж, поїж. О, я теж. Я теж голодний.
Е, а що їсти? О, у мене два яйця. Сюди.
Так.
О, це їздовий мамонт.
О, клас! Клас!
Ай-яй-яй. Стій, а можна я з тобою?
В атаку!
Я хочу з тобою, я хочу з тобою.
В атаку!
Так, я не знаю. Тихо, стій, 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 я ж хочу сісти.
Уі! Я хочу кудись поїхати, кудись поїхати.
Поїхали до нашого форта.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О.
Хочеться до когось в гості сходити. Я, коротше, в гості йду, окей?
Вегу, вегу, вегу. Як можна не надо ні на кого нападати, повір мені.
Ту ту-ду.
Тихо, не ори. Давай рибу половимо.
Добре.
Ой, воно мене кусає.
Риба. А, воно, воно тебе кусає, бо ти чуже.
Нечесно. Ще посадимо, значить, значить, куди б нам посадити?
Ось ще. Це молодець.
М.
О, ти там вже цим. О, людинка, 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 людинка.
А, ховайся, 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 ховайся.
Стій! Вона без броні, вона, вона пригає, вона, вона добренька, вона добренька.
Буга, буга. Давай дамо їй ягоду, подивимося, що вона буде.
Здрасте. Ковбаска, це ковбаска.
На.
Клас. Е, так.
А!
Ковбаска. Ух ти. О, клас! Слухай, ну це буде наше це, село.
Форт.
Дивися, тут ще якась. А, ковбаска. Е, ковбаска червона, давай е, цей. Ух ти, нічого себе, скільки червоних.
Ой-ой-ой.
Так, ковбаска треба інвіте. А, добре, не хоче бути ковбаска в нашому цьому, в нашому поселенні. А може потім переселимося на якийсь острів другий?
Ковбаса.
Хоча мені тут добре.
Ні, диви, тут такий гігантський острів, і на нас ніхто не напав ще.
Ну так. Я, я...
На нас п'ять хвилин ніхто не напав. Це ж ідеальне місце для життя.
О, так. О, все, ковбаска ріп. Вона напала на мамонта. О, все. Їй кінець. Пока, пока, ковбаска. З тобою було дуже класно. А, ні, не кінець. Так, все, воно йде, воно йде за ковбаскою.
О, ягоди.
А, вона побідила ковбаску.
Ні, ківбаска.
Чи колбаска?
Е, воно кусає нашого мамонта. Вони деруться.
Е, вони деруться. О, ти, о, мене хпшки мало, мене хпшки мало, мене хпшки мало.
А ні, це наш мамонт. Тікай, тікай, тікай. Стріляю в нього.
Я знаю, як його побідити.
Я б'ю його. В воду, в воду, тікай.
Так, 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 ні, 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 стій, стій, стій.
Данік, він же тебе зараз укокошить.
Так, зараз я в нього стріляю. Я хотів, типа, ти його тікаєш, я його б'ю. От таку! От таку!
Мене скоро теж не буде патронів.
А, він мене зараз побідить, він мене зараз побідить.
Тоді що ти на нього нариваєшся?
О, все, він застряв. О, він застряв, він задумався. А, ні.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Ну скільки там зосталось хп?
Триста, двісті.
На!
А!
А!
О, м'ясо, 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 м'ясо.
Є! О, есенція, есенція, есенція. Есенція — це опыт. І коли ми беремо е, опыт, то ми получаємо новий level. А новий level — це нові штучки всякі.
Рівень. Так.
О, стальний топор! Battle Axe! Клас!
В тебе взагалі який рівень?
Брідже! Е, двадцятий?
В смислі двадцятий?
Двадцятий рівень, ну що таке?
У мене дев'ятий.
Дев'ятий? Тю. В тебе є залізо? Дивися, я плавлю золото.
О, вода.
Так, угольця туди добавимо.
Е, золоті, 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 золоті.
Золоті плався. Ми зможемо робити з нього ці золоті монети, за які ми зможемо щось купляти, я це вже, по-моєму, казав. Ні? Я, я кое-що, я кое-що зараз побудую.
Е, тільки чекай. У мене є для тебе сюрприз. Ти завжди хотіла стати піратом?
Окей, зараз чекаю. Так.
Ух ти, кокоси.
Кокоси!
Е, мені осталося.
О, золото.
О, все, я зараз це скрафчу, і ти не пожалієш, що, е, е, що, що, що в мене двадцятий level. Ну, тоді на.
О, моє, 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 моє.
Ту-ту-ду. Давай, давай. Е, ми відправляємося на той острів.
Який той?
Ну, на той, ближній.
Той острів. <laughs>
На той, <laughs> так. На отой, прямо по курсу.
Наш острів буде називатись той острів.
На цей. Во, цей і той острів.
На цей. О,
Дивися, там як, скільки вже людей. Ух ти, вони нам. Вони мамонта осідлали. О, з ними лучше діла не, не мати.
я не бачу.
Золото подарунок. <gasps> Я чув. Тун.
Це не я.
Так. Ответочка.
А.
Е, так, давай їм кристал.
Давайте їм золото подаримо.
Кристал. Або золото. Так, золото. Або кристал. Ой, дивися. Хтось б'є мамонта, а той хтось там ще.
Ой-ой, вони пливуть за нами. А!
Десь тут. Так, треба на цей лог поставити. Тако. Там кристал. Ну що ж ви? Ви вони мене побідили! Отомстись за мене!
На, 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 на.
Добре.
О, стоп, це ж ковбаска.
Ковбаска?
Це ковбаска.
Мене побідила ковбаска? <gasps> Предательство. О, в мене сохранилися кристали. Бронька ні.
Коли ти будеш голий бос.
Так, я голобосий.
Ковбаска.
Ти вообще нормальне? А чого воно мене побідило?
Корабель з'їли.
Корабель з'їли!
А зараз мене що кокошить.
Капець. О, Бог, тут я бачу Бога. Вау, тут Бог.
А-а-а. Бле.
Що там, де?
У.
Да? Що, де?
Плей.
Ти на яких ice цих, на льодяних островах?
Ні.
Ех, а я на льодяних. О, хтось на акулі золотой ганяє.
У. Ух ти, курочки, курочки, курочки.
Е...
Якщо ресурсів хватить.
Мене побідять, мене побідили, мене побідили.
Дерево, дерево, дерево. Не страшно.
Мене побідили. Ну так, вже не страшно. Я буду битися. Ти, іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тебе буду бити зараз. Я тебе буду бити зараз. Іди сюди. Іди сюди. Ех, на. Едісон Дак. Едісон Дак.
Так.
Давай, все, я бігну. Плей. Ура! О, так, стій, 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 стій. Я, я на тому острові, там, де я і мекнув.
О!
Ура!
Цей мамонт мене, цей мамонт мене побідив. Це якийсь нечесний мамонт. О, я на ближньому острові. О, на тому острові, на нашому острові.
О, де ти? А де ти?
Так, капець, тут з якимсь гіпер-супер-пупер шлемаком гуляє.
А я медленно пливу і бачу щось жовте,
О, ух ти, це... Ух ти.
яке питається осідлати нашого мамонта.
Е?
А там вийшов якийсь чувак, питається з ним подружитись, але він не прийшов.
А. О, якийсь чувачок, він добренький. О, мого нашого мамонта!
Кокошили?
Укокошили! Ти, чувак, слиш, ти не на того нарвався, ти нашого мамонта укокошив. Слиш, ти зараз тобі прилетить ответочка.
Данік, тобі буде кранти.
Ой, невидима лодка.
Портал.
Ті, це ти?
Це я.
Ух ти, я тебе не бачив, ти сиділа, я тебе не бачив. Це не портал.
Портал.
Це погана штука. Це погана штука, яка побідила нашого мамонта.
Це ритуальний портал.
Це погана штука, яка побідила нашого мамонта. Помілувати.
Хоча той мамонт і мене кусав.
Ну нічого. Так.
Червоний! А-а-а!
Червоний! Б'є, е, однажды червоні нашу базу побідили.
Тихо, стій, відійди, відійди, відійди. Він не хоче тебе укокошити.
Він, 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 він поганий. Червоні, дивися, бо, бачиш, він поганий.
Конечно, ти не.
Він мене побідив. Побіди його, будь ласочка. Тут колись був наш дом, але прийшов червоний і все розвалив. Я казав Саші переселятися в шахту, там хоча б мирніше якось. І железо є. Клас. Пошли, Саш, е, давай, Саша, на якийсь льодяний остров. О, там ще якийсь зелений до нас.
Я знайшла наш новий дім.
О, клас, де?
На льодяному острові.
О, да, я хочу на льодяний острів, того що ми там колись бачили такого гіганта замороженого. О, Саша!
Так, для лодки треба два дерева.
Я бачу тебе, я бачу, Саш, тебе, я бачу тебе.
Якийсь неандерталець отобрав в мене лодку. Откусив її, вірніше.
Ну, акулі. В якому світі ми живемо?